Так званий тест з драбинкою. Вітаю! Ви на каналі ROVO Інструменти. Сьогодні у нас на огляді викрутка акумуляторна від компанії Milwaukee, артикул M4D202B. Постачається в картонній коробці. В комплектацію у нас входить тут ось така виїжджаюча коробочка ще. І в комплектацію у нас входить зарядний пристрій, запасний акумулятор, тобто другий, і сама викрутка з ще одним акумулятором. Тобто в комплект входить два акумулятора. І також біта. Більше в комплект нічого не входить. Акумулятори тут 4-вольтові, мають 2 Ампер-години. Заряджаються вони за півгодини на даному пристрої зарядки. І тут на самій зарядці є всі необхідні світодіоди, які показують зарядку акумулятора, і також коли акумулятор перегрівся або вже мертвий. Зарядка має в нас 3 Ампер-години, 21 Вт. Тобто досить, досить потужна. Самий девайс виглядає ось таким чином. Акумулятор тут вставляється ось так. Досить цікаво, тобто на самому акумуляторі є ось такі два піни і тут пази. Потрібно попасти в паз, і після того, як ми запихнули до упора, потрібно провернути самий акумулятор, і в нас ось тут фіксується він, і він вже не дістається. По ергономіці на самому руків'ї мається дві прорезинених вставки, що досить зручно, але, на жаль, немає прорезинених вставок ось тут на корпусі, щоб не царапати самий девайс і поверхність, на яку ми його ставимо. Також на самому руків'ї є світлодіодна індикація заряду акумулятора, вона виконана так, як на всіх приладах від Milwaukee. Ось таким чином 4 світодіода червоного кольору, які показують заряд. Ручка може бути в ось такому положенні або під 180 градусів, або майже під 90. Далі по кнопкам керування ми бачимо, що тут ось така кнопка, тобто реверс виконаний не перемикачем, а типу ось сюди ми закручуємо, ось так ми відкручуємо. І також є кнопка блокування кнопки Fire, якщо так можна сказати. І дві швидкості. По характеристикам ми маємо першу швидкість 200 обертів на хвилину та максимальний крутний момент, а саме 5 Нм. На другій швидкості вона вже видає 600 обертів на хвилину і, звісно, що менший крутний момент. Кріплення оснасток тут хекс 1/4 дюйма. Ось таким чином воно у нас фіксується і Ось так достається. Муфта тут електронна. Тобто керується вона за допомогою електроніки, і досить вона тут точна, як заявляє виробник. Подивимося, як вона в нас працює. В цілому досить подобається, він якість гарна, матеріал приємний. Тому давайте затестуємо, як він у нас закручує якісь гвинти. Тепер спробуємо тест на муфту, так званий тест з драбинкою. У нас гвинти саморізи 4,2 на 80. Такі звичайні чорні, і спробуємо їх закручувати на різній силі затягу. Почнемо з одинички. І бачимо, що далі воно не йде. Давайте 2. Все. 4. Будемо переступати через одну, тобто 2, 4, 6, 8. Зараз у нас 4. Все, далі не йде. Тепер 6. Щось 6 не хоче. Давайте інший 6 спробуємо. І все. Так, тепер 8. 10. 12. 14. 16. 18. І 20. І давайте по приколу ще спробуємо на свердліні.
Якось так. І давайте ще на другій швидкості разок закрутимо. Дивимося, наскільки швидко це можна зробити. Трішки не вистачає крутного моменту. Вже акумулятор трішки підсів. Він у нас ось три полосочки. Давайте попробуємо позакручувати гвинтиків, саморізів і подивимося, скільки в нас сяде акумулятор 2 амперний. І, до речі, він трошки теплий. Давайте спробуємо, скільки він. 34 градуси корпус має. Давайте покрутимо і подивимося. Закрутили ми 37,8 саморізів, і викрутка у нас помітно нагрілася. Ось тут знизу у нас 44-43 градуса. Ну, ось тут особливо відчувається, що вона гаряча, але термометр нам показує ось тут 44-45 градусів. Давайте подивимося акумулятор. Ну, акумулятор не сильно, щоб нагрівся. Трішки вона вже нагрілася. І залишилося у нас дві позначки акумулятора. Ну, давайте залишимо, щоб вона остигнула, напевно, і спробуємо ще закрутити. Змогли ми закрутити 59 саморізів. Акумулятор у нас, точніше, світлодіодна індикація заморгала, що акумулятор сів, але він трішки полежав і зараз показує одну батарейку. І він такий досить теплий тут, де самий двигун. І мені не подобається, що він так швидко досить нагрівається, але в принципі задачу, яку я йому дав, тобто закручувати 4,2 на 80 саморізи такою викруткою досить тяжка задача. Але як можна було побачити, 59 саморізів, 2-амперний ось такий ось акумулятор, 4-вольтовий ще й до того ж всього.
Тому непоганий вибір, в принципі, для того, щоб, наприклад, закручувати маленькими гвинтиками ХДФ, в принципі, тому що я знаю, є два лагеря: ті, хто забивають її цвяхами, і, наприклад, ті, хто закручують її на саморізи. І такий, в принципі, девайс непогано з цим буде справлятися. Досить зручно, мені здається. Якщо брати, то в цілому даний девайс непогано якраз для маленького кріпіжа підходить, тому що муфта електрона працює досить непогано. Девайс маленький. До речі, я забув його зважити. Давайте подивимося, скільки він важить. Як ми бачимо, важить у нас 490 грамів. В принципі, як заявляє виробник, але мені здається, виробник заявляє 0,45 кг, тобто 450 грам. Так що трішки більше. Акумулятор самий у нас важить 73 грама. Я так розумію, тут, напевно, один елемент якийсь 21700, мені здається. Може бути тут. В принципі, девайс непоганий, прикольний, мені сподобався, але ще, до речі, не вистачає підсвітки робочої зони. Тут, звісно, її немає куди втулити. При бажанні, я думаю, можна було би тут знизу або десь ще зробити світлодіодну індикацію, було би зручніше з нею працювати. А якщо дивитися в цілому, то девайс непоганий, може знадобитися якимось мебельщикам, можливо, на якихось сервісах для розборки чого-небудь. І в цілому мені сподобався цей девайс, так що придбати ви його можете по посиланню під відео. Не забувайте підписуватися на наш Instagram, на наш YouTube канал, ставте вподобайки, не забувайте донатити на ЗСУ. І до зустрічі!